Насправді, що в шість, що в дев'ять місяців, що навіть в чотири місяці, поради однакові. Тому що якщо ви хочете розділити грудне вигодовування та сон, то вам треба, по-перше, налагодити ритм дня або ж перевірити, чи комфортний він конкретно для вашого малюка. Наступне, що нам треба зробити, додати до груді ще додаткові асоціації, таке, щоб дитина, коли смоктала груди, ще було щось. Наприклад, погладжування, пісня, шикання, похлопування тощо. Вводимо ритуали на засинання. Ритуали на засинання – це ваш успіх, тому що діти, вони люблять послідовність. І важливо, щоб дитина розуміла, що за конкретною дією йде наступна дія, а за тією дією піде сон. Потім ви можете винести сон в іншу кімнату. Погодували, повернулись на ліжко і вже застосовуєте звичні для вас асоціації, з якими дитина познайомилася вже ще під час смоктання грудей. Я дуже сильно рекомендую вам наш спільний курс з консультантом зі сну Людмилою, де ми вас навчимо і класно організувати сон, і спати в своєму ліжечку, і розділити груди та сон, і потім налагодити грудне вигодовування так, щоб воно було вам комфортне, і коли захочете, то завершите його. Це такий універсальний, абсолютно крутезний мегакурс, який дає вам абсолютно все від сну до налагодження та завершення грудного вигодовування. Підходить для мам діток від шести місяців.